Кохання в інтернеті – реальність чи міф? Знайомитись на вулиці відважитись може не кожен, тому все частіше люди шукають свою половинку у соціальних мережах. Чи можна знайти своє кохання в інтернеті, запитали у могилівчан.
Я думаю, що так. То, що ми живемо в такий період, що зараз все через інтернет, і можна і роботу знайти в інтернеті. Ну, я думаю, кохання це, ну, звісно, можна.
Да.
А чому?
А вот оно.
А ви як вважаєте?
Да, можливо.
Да, можна. Вот наглядний примір. Ну, як це сказати. Просто в один спонтанний день я просто вирішив написати, і от, слава Богу, 2 роки ми разом, у нас все хорошо.
Ні, не можна. Я його знайшла в реальному житті.
Ой, я не знаю, я навіть не знаю, що вам сказати. Я його не шукала в інтернеті. Я не думаю.
Так.
Дуже таке питання сумнівне.
А чому?
Тому що в інтернеті це просто теорія, а практика вона зовсім інша.
Ну, я хочу сказати, я більш прибічник, що знайомляться, ну, там, чи в ресторані, чи на вулиці. Ну, я не прибічник.
Можна, чому не можна? Можна, але на це треба мати везіння. Я вважаю, що краще наяву і вживу. І, ну, думаю, можна, але не факт.
Ой, відверто сказати, ніколи не цікавився цим питанням. А краще люблю спілкуватися наяву з людьми. Як кажуть, більше знаєш. Соцмережі більше пафоса. Я кажу так, як воно є.
Даже не знаю. <laughs> Ми не того возрасту, щоб шукати в соцмережах. Молодь, напевно, шукає в соцмережах, знаходять.
Я вважаю, що я би не знайшла, тому що живе спілкування – це набагато краще, ніж інтернет.
А я вважаю, що можна, тому що в мене багато знайомих є, які знайшли своє кохання в інтернеті. Познайомилися через інтернет, потім зустрілися і живуть, дітей мають вже. Я думаю, що можна.
Ну, я думаю, що ні. Чому? Ну, не знаю, це як на мене. Треба бачити людину, бачити її очі, бачити його реакцію на якісь речі. Ну, а що, там завжди інший хтось. Кожен хоче скрити те, що в тебе є твій недостаток. А так, я думаю, що ні.
Можно, наверное, господи. В жизни все бывает. Это такое дело. Увидел, сердце ёкнуло и все.